Нацисти тільки що їбашили по Києву. Ось дата. Зараз вона засвітиться. Так, по даті двадцять п'яте нуль третє. Тільки що, ну, як, вони їбашили хвилин, може, сім назад. А це, це не хмара. Якщо придивитись, то вона ворушиться. Це дим. І он там збили ракету. І там трошки далі є білий. Так що нацюги російські б'ють по Києву, а їхні ось ракети. Ну це така потужна була ракета. Десь осколки, мабуть, прилетіли нормальні. Отам, ото. Ні, то, то вже хмарка. А це, це свіже роз'їбашили наші. Так що нацисти ви їбані росіяни. Крокус Сіті. Пизда нах. З- Багато там здохло, да? Заєбісь. Померли, нічого страшного.